Щоденник ДДА, двадцять шосте червня. Суперечливі почуття. Свята. Ми знали, що наші батьки забудуть про дні народження чи свята або зроблять їх буденними. Велика червона книга, сторінка двісті дев'яносто шість. На будь-якому святі суперечливий емоційний порив може викликати цунамі бурхливих емоцій, які не приборкати будь-яким сентиментальним фільмом, піснею чи святковими прикрасами. Розібратися у своїх суперечливих почуттях і сприйняттях непросто. Інакше б ми не відвідували зборів, не ходили б на терапію і не опрацьовували кроки. Але ми знаємо, що ці інструменти допомагають розплутати гілки наших дитячих переживань, щоб ми могли зрозуміти, як вони впливають на нас сьогодні. Під час одужання свята можуть дати можливість заново оцінити свої дитячі переживання та їхній теперішній вплив на нас. Ми розуміємо, що розочарування, яке ми тоді відчули через ставлення своїх батьків, можливо, призвело до того, що ми стали надавати характер буденності сьогоднішнім святам, щоб уникнути власного болю і втрат. Працюючи за програмою ДДА, ми можемо дослідити дисфункціональні стосунки та поведінку, властиві не тільки нам самим, а ще й нашим сім'ям. В атмосфері емоційної тверезості ми можемо докопатися до коріння захисних механізмів, створених нами, щоб надати сенс абсурду. Тепер ми можемо поставити їх на належне місце, як реліквії минулого, які потрібно розглядати у скляному футлярі, як рудимент далекого минулого, а не як необхідні речі для сьогоднішнього дня. Сьогодні я вивчатиму суперечливі почуття, набуті у свої найвразливіші роки, та розумітиму, як усе відбувалося раніше, і знатиму, що тепер можна жити по-іншому.